Хто має право на мільйон за постановою сто п'ятдесят три Кабміну? З одинадцятого лютого почав діяти експериментальний проєкт щодо мотивації військових. Він передбачає одноразову грошову винагороду військовослужбовцям, які воюють у З С У та інших військових формуваннях під час дії військового стану. Хто може отримати виплату? Виплата передбачена для осіб рядового, сержантського та старшинського складу, які були прийняті за контрактом або призвані на військову службу за мобілізацію у віці до двадцяти п'яти років, незалежно від віку зараз. Проходили службу в З С У, інших військових формуваннях чи правоохоронних органах спецпризначення після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Сумарно приймали участь в бойових діях не менше шести місяців. Який розмір виплат? один мільйон, якщо бойовий досвід складає шість місяців і більше. Пропорційна виплата, якщо участь у бойових діях менша за шість місяців, одна шоста за кожні тридцять днів. Повна виплата один мільйон навіть при меншому стажі, якщо військовослужбовець отримав поранення, контузію, каліцтво або захворювання внаслідок війни, перебував в полоні, крім тих, хто здався добровільно. Кому виплата не передбачена? Тим, хто двічі або більше разів притягувався до кримінальної відповідальності, до адміністративної відповідальності за військові правопорушення, до дисциплінарної відповідальності за військові проступки, якщо строк дії стягнення не закінчився. Якщо у вас залишились питання або частина відмовляє у виплаті, хоча маєте всі підстави, звертайтесь по номеру нижче. Допоможемо.